Дивіться, бачите?
Кінчик кельта.
Кінчик кельта, та. Кусочок бронзи. Ось такий кусок бронзи. Я не знаю, що це, друзі. Що тут, талірок? Чи орт? Оп. От тут. Ні, ну це просто патина.
Mm, просто патина, так.
Друзі, копаємо <clears throat> сьогодні в цьому ж місті. Місті, де було багато бронзи, друзі, де Київська Русь, Гава Голігради. Тут велика наслойонка і перший сигнал ось такої ямочки. А випадає ось така кована річ. А, я не знаю, що це, але думаю, що це має відношення до цих старих культур, друзі. А нас сьогодні копає в три прибора, два Деуса і одна Аська. Сподіваюся, а, сьогодні буде цікава історія і ви получите свою, свою порцію ендорфінів, разом з нами порадієте і давайте мерщій шукати. Ось ще одна кована річ. Ось така, це вже друга з чорного металу. Це, мабуть, якась до дверної, а, до дверей якась завіса. Щось в збитового, друзі. Ось така, ось така річ. Кольоровий сигнал. І в такому місті кольорові сигнали. А, бачите, зверху. Ех, невдача спіткала. Ось зверху така гільзач такий. А вже, в принципі, думалося, що якийсь серп або ха, кельтик, друзі. От в таких місцях, знаєте, де щось знаходили, а копається якось по-іншому, тому що кожен сигнал такий більш-менш е, хороший, ти, ну, серце так завмирає, знаєте, є інтрига така. Ось, і а, люблю копати на таких місцях, де можна знайти щось доволі цікаве і приємне. Дуже гарний сигнал. Знаходимося на такій горі. Ось там, ось там був знайдений серп бронзовий, а тут ось такий сигнал. Зараз ми попробуємо піном, чи глибоко, чи ні. Ні, вже не глибоко. І це щось невелике. А, ось. Ось, бачите? Ха, цікаво. Щось таке цікаве. Бронза, бронза, бронза. Друзі, бронза. Такий якийсь бронзовий палець, бачите? Зараз я почищу, покажу. Щось таке от бронзове, прикол. Бачите, от воно.
Не знаю, що це таке, але точно бронза. Хух, клас! Клас, друзі! Зараз я почищу. От якийсь такий кілок. Кілок, не кілок. Чудово, чудово. Не знаю, що це таке. Якщо знаєте, підкажіть, але був серп. Тут недалеко був серп. І ось така бронзова, ну, не знаю, пусто, не пустотіла, а отакий, от такий кусочок бронзи, друзі. Чи це знаряддя праці? Що це таке? Не знаю, друзі. Тому, блін, буду дуже вдячний, якщо хтось таке знаходив, підкажіть, що ж це таке. Але це точно бронза, блін. Ось таке знаряддя праці бронзове. Ще один предмет з бронзи, друзі. Бронзового віку. сто процентів. Так, друзі, є гарний сигнал, великий чорний. А, поки що не знати, що це. Будемо надіятися, що це сокирка або щось цікаве. А зараз разом з вами заглянемо, що це. Показалося щось. Бачите? Ні, не сокира. Я думав, що це сокира. А це не сокира. Сокира, друзі. Ось така сокирчина. Радянщина. Велика, гарна радянська сокира. Зараз почищу, вам покажу. Велика масивна радянська сокира. Ну, що вам сказати? А, піде? Піде. Ще одна в колекцію. Я їх не продаю, друзі. У мене вже досить багато їх в гаражі. Якось зроблю огляд на сокири. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях. Буде цікаво вам, щоб я показав всі сокири, які я знайшов, бо я ще ні одної не продав. Думаю, що в майбутньому таких знахідок, як тут, буде набагато більше, чим, чим зараз. Але, зрештою, ось така Алкатель, друзі. Алкатель, але чогось без батареї. Зараз глянемо. Зараз знайдемо батарею. Так. В прямому ефірі знайдемо батарею. Ну, нема батареї. Але зато є телефон. Хто мав? Ану, признавайтеся. Хто пам'ятає такий Алкатель? Я пам'ятаю. Ось такий алкательчик. Прикиньте. Ще двадцять років назад були такі телефони. Як все помінялося. Ну що, беремо? Друзі, на кінець то щось попало. Думаємо, що цікавеньке. От тут є, бачите? Ну тут щось є. Сюди пішла, бачиш? Десь сюди.
Так. І вже в мене в руках. Оп. Ніхіра не сокира. Непонятно, що таке, якийсь квадратик, якийсь ящичок, хер його знає. Такий легенький, він пустотілий. А ну, попробуємо почистити. Я думаю, що точно сокира. Зараз почистимо, покажемо, що це. Дивіться, друзі, це був магазин. Магазин до кулемета, друзі. Можливо, є десь тут кулемет, зараз будемо шукати. Але ось така знахідка. Ми почали його чистити, але він був в такому стані, що вже, бачите, вже нікуди, друзі, вже просто розпався. Ось така локація і знахідка. Давно я магазинів не знаходив. Друзі, давно нам не попадали магазини. Ось такий магазин від, від якої стрілецької зброї. Знаєте, йдеш так по лісі і скануєш землю. Отак було сьогодні. Ось це чорний, який ми не копаємо, тому що він мілкий. Ось так було сьогодні. Я йшов, сканував, сканував, сканував і, як каже камрад, думку ганяв собі. Але в один момент один сигнал змінив весь настрій, всю, якось не знаю, знаєте, отак раз ти викопав і, і все. І все змінилося, блін. Ти зразу веселий. Зразу а, кудись ділася, е, от ти змучений, та? Один сигнал раз, і ти вже не змучений. Та, ти в піднятому настрої. Як, як ситуація впливає на тебе, та, друзі? Я дуже радий, що ми сьогодні вирили з вами такий артефакт, а що я вам його зміг показати, тому що деякі предмети а, ми вириваємо не в прямому ефірі, тому що ти підходиш, а він вже виритий, камрад кличе. От, я радий, що ми змогли сьогодні з вами знайти такий крутий бронзовий артефакт, друзі. Сподіваюся, що він не останній. А, ну що, дев'яносто шість і дуже тонкий сигнал. Щось, щось є. Надіємося, що воно не зверху. Ні, не зверху. Не зверху. А це що означає? Це означає, що це може бути бронза, друзі. Тож, тримаємо кулачки. Я також тримаю. Хочеться знайти чогось хорошого, гарного і вам показати. Зараз будемо копати і вам покажемо, якщо там щось цікаве. Друзі, вже трохи докопалися, але ще, але ще немає. От вже десь тут от. От так, може бути щось хороше, а може бути нічого. Це як лотерея, знаєте.
Є щось. Є бронза. Є, друзі, бронза. Є бронза, є кельт. Є, друзі, бронза, от. От є кельт. Є кельт. Друзі. Отут, от. Я-я-я. Так. Ух. Вот він, красавчик. Вот. Вот красунич. Во! Є патина. Отут є патина, друзі, от вона. Бляха. Красота. Красота! Сюда, сюда його. Сюда його. Зараз пацани прийдуть. Будемо викопувати. Ось він. Красавчик. Сюда. От. Сюда, друзі. Відчуття, блін, не передати. Просто, просто бомба. А от по, по, а, та ти не пробував, не попробуєш. Який сигнал. Во він, дивись. Бачиш? І тут от була вже патина бронзова. Десь тут, от. От, бачиш? Вон, бо, та бронзова, бронзова, бачиш? От. Втулку. Бачиш круг? От він де. Кельт, кельт. От, бачиш?
Угу.
Кельт.
Туди типу вушку пішло.
Та. Та от кельт. Головне, щоб цілий був.
Ну давай копай.
По чуть-чуть. Пробуємо. Головне тепер не, не запороти. Так. Так, де він, красавчик? А вот він. Вот тут. Точкою. От пішов, от патина. Так, кельт, кельт, от він. Сокирка. А може і не кельт. Бачиш, якийсь квадратний.
Угу.
Шкода, що ножика нема. Може, яка, знаєш, типа ця сокира. Можуть бути такі вислухи. Так, показався вже предмет. От він. От. І бронза. Але ж. О, От тут. Ні, ну це просто патина.
Mm, просто патина, так.
Але великий. Ось такий кельт. Отут показалася патина.
Mm.
Дивіться, бачите?
Кінчик кельта.
Кінчик кельта, та. Ну, він такий не дуже великий. Я щось думав, що він великий, а він... Ну, тримай. Давай так. Так, друзі, ось така сокира. Кажуть, на неї вислобока сокира, друзі. Ось сквозна дирочка. Отвір. Отвір, сквозний отвір. І ось така цікава вона. Це повністю е, не кельт. Кельт йде пустотілий, а вона йде повністю мідна. Ось така мідна сокирка, друзі. Ось така мідна сокирка. А, ну що, друзі, можете мене вітати, бляха. Відчуття такі просто бомба. Відчуття просто бомба. От. От така, така річ. Грубенька вона, бачите, от тут видно, яка груба, груба сокира. Ну, така красота. Знаєте, відчуття просто не передати. Друзі, я не буду, напевне, братися її чистити. Віддам людям, які вміють це робити. Тому що вона така досить, досить рідкісна річ. Дуже навіть рідкісна річ. Ось така бронзова сокира. Ну, друзі, ми йдемо копати далі. Якщо ще щось знайдемо, покажемо. Он ямка, де була сокира. Ще один сигнал був, і дивіться, ще кусочок бронзи. Ось такий кусок бронзи. Я не знаю, що це, друзі. Але це бронза. А... Ні, це, мабуть, не той період. А, бачите, дуже тоненький. Не знаю, якась чи браслет був, чи що. Але ось така, такий кусочок бронзи. Бляха, от після того сигналу всі сигнали просто такі якісь, бляха, багато обіщаючі. І тут теж отакий сигнал. дев'яносто чотири, щось велике. І мідне або бронзове, блін. Друзі, зараз будемо копати, це просто. Я навіть не знаю, як вам передати ці емоції. Ну, може там бляшечка проста, але бляха, пф, емоції зашкалюють. І нема не зверху. Це дуже радує, тому що дуже гарний сигнал і не зверху. Це говорить про те, що тут може бути ще одна матьора штука. Да, друзі, монета. І каже, камрад, велика, може навіть і срібна, блін. Ні, не срібна. Ах, бляха, а хотілося. Ось яка красота випала. Що тут, талірок? Чи орт? Чи бронзова якась? Це бронзова якась херня. Ну, мідна, але гарна, велика, дивись. Ось така монетка попалася. Била, блін. Думаю, що там ще одна є, напевне. Ну, зараз ми попробуємо.
Ні, нема, але монета здоровенна, дивись яка. Просто величезна. Що це таке?
Не знаю.
Зараз, друзі, почистимо, покажемо. Так, друзі, дивіться, яка шайба. Вже падає. Шайба просто здоровенна, воно било, як на кельт. Бачите, ось такі. Це, напевне, крейцерики. Отут є орнамент, але почистити не виходить, друзі. Ось така здоровенна монетка. Попадає, і що? І ми рухаємося далі. Знаєте, йшов, думав і жалівся, що от монет нема. От нема, цілий день ходиш, купа шмурді і он одна велика монета. І буквально підходжу трошки, і ще одна монета. Друзі, ось такий крейцерочок. Це друга на сьогодні монетка. Сьогодні коп дуже колоритний, насичений, просто бомба, друзі. Пушка, ракета. Сьогодні я в ударі. Знаєте, часто я оператор, знімаю, у нас декілька людей ходить, і часто я показую знахідки камрадів. А сьогодні, блін, сьогодні, друзі, мій день. Так що, ха, лайк і підписка в мій день. Ще один сигнальчик. Ось така якась штучка. Ой, клас! Слухайте, це запанка. Друзі, запанка з таким хрусталом. А, як вам така запанка? Прикольно, правда? Ну що, берем? Берем. Знаєте, буває ж, ідеш, а півдня ти проходив, ні одного толкового сигналу, і думаєш, блін, а чим я займаюсь? А бляха, ну, стільки кілометрів, стільки шмурдяка, корки, дроти, патрони. І тут маленький сигнал, тонкий, глибокий, ти вириваєш ось такий предмет і зовсім по-іншому думаєш, друзі. І точно знаєш, бляха, ото я дурниці думав, воно того варте, друзі. Так, так, воно того варте. Тримаючи в руках таку сокиру, ти немов би торкаєшся цієї історії. Тисячі років, друзі, три-чотири тисячі років назад ця сокира служила. Це був, блін, це був крутий, крутий предмет, круте знаряддя праці. Друзі, я думаю, не кожен міг собі дозволити мати таку сокиру. І вона пролежала купу часу, і сьогодні, сьогодні ми разом з вами її відшукали та викопали, друзі. А подальшу долю, можливо, вам розкажу, якщо, якщо буду її чистити, обов'язково вам покажу, як вона виглядає. Але виглядає вона, вона не пустотіла і виглядає, на мою думку, вона дуже і дуже жива. Тому що немає сколів, є груба патина, яка її покрила, якщо її зняти, я думаю, що там просто бомба. Бачите, є отут різець, який не, по, не поколений, ось. І вона дуже і дуже тяжка, не пустотіла. Груба сокирка. Краще, чим кельт, друзі. Абсолютно краще, чим кельт. Друзі, наша історія підходить до кінця.
Сьогодні дуже крутий день, насправді дуже задоволений копом. Дивіться. Ось така знахідка, топ-знахідка, блін. Така буває тільки раз в житті, і то тільки, тільки блін, по понеділках. А, ось така сокира бронзова, два бронзових предмета. Сокира бронзова і ось така, я не знаю, що це, друзі, точно бронза і точно цей самий період. Сокирка просто вогінь. Просто вогінь, така патина, тут ще така, бачите, закиша, вона, якщо її почистити, бачите, вона буде просто, блін, ну, не знаю, вогні. Я не знаю, друзі, чи я вам покажу її чищу, чи я не знаю. Будемо бачити. Так, телефон Alcatel, ще одна сокирка радянщина і дві монетки, друзі. І а, шмурдяк я вам показував. Ось такий, ось такий сьогодні коп з Деосом, з блондинкою. Друзі, і це все, і це все було знайдено разом з вами. Ви бачили, вболівали, переживали. За то я вам і дякую.